26 лютого на календарі, до вашої уваги випуск новин. В студії працює Світлана Комлєва. І ось про що сьогодні розкажуть наші журналісти. Нарешті вдома повернення солдат. Ховали бійця, прощання з героєм. Допоможи військовим. Зустріч чиновників та підприємців. Все для міста. Сесія в Мукачеві. Нові реформи, медична колегія. Цукор та крупи, продуктовий бум. Не поділили два акта, одна ділянка. Нарешті повернулись. Ввечері 25 лютого бійці 128-ї гірсько-піхотної бригади приїхали у відпустку додому. У Мукачеві військових зустрічали рідні та близькі, школярі та волонтери. Як це було, дивіться в матеріалі наших журналістів.
500 закарпатських бійців 128-ї гірсько-піхотної бригади прибули на ротацію.
З бойових дій важко. Страшно. З боєм. З оточення вибирались із самого Дебальцевого. На жаль, було страшно, боляче. Слава Богу, більшість прорвалася. Хоча, на жаль, не всі.
Командир 128-ї гірсько-піхотної бригади зробив усе можливе, аби вивести своїх бійців із зони бойових дій у районі Дебальцевого. Але на війні втрати неминучі. При зустрічі з рідними і близькими військовий попросив публічно вибачення, що не усі повернулися додому. Далі пряма мова командира вже легендарної 128-ї бригади.
Є в Дебальцеві ще залишені, але волонтери, офіцери залишені, вони над цим працюють, вивозять особовий склад, але при виході бригади було двохсотих особовий склад, який загинув, це 7 чоловік, і в основному поранені це біля 30 чоловік. Це при виході бригади. Але на протязі всіх ведення бойових дій затрати, звісно, були більші. Ще знаходяться офіцери в Дніпропетровській, знаходяться офіцери в Харкові. Вони з бригади працюють з волонтерами. Ми це тримаємо під контролем. Я думаю, що в найближчий час тіла будуть рідним повернуті.
Волонтери та представники влади запевняють, зроблять все можливе, щоб бійці легендарної 128-ї бригади пройшли реабілітацію і змогли повернутися до виконання свого громадянського обов'язку, адже ворог ще не здав своїх позицій.
Жовто-блакитні прапори, квіти, плакати. Так зустрічали бійців 128-ї бригади в Ужгороді. Найрідніші зі сльозами на очах першими обіймали своїх хоробрих чоловіків. Місцеві жителі прийшли подякувати солдатам за мужність та відвагу.
Синьо-жовті кульки, букет квітів та щира посмішка на устах. Так зустрічає свого героя, офіцера 128-ї та просто коханого чоловіка Олега пані Олеся.
Радісні.
Радісні, чекаємо з нетерпінням, уже, слава Богу, що ще чуть-чуть, чуть-чуть, і вони вже будуть на місці. Вони самі раді, що нарешті вже їдуть додому, що вже трошки-трошки будуть всі тут.
А ось ця компанія з села Баранинці для своїх героїв підготували плакат.
Слава Україні! Героям слава!
Батьки, кохана дівчина чекають двох хлопців. Андрій та Сергій – двоє друзів з дитинства та побратими на фронті. Не бачили солдатів більше ніж півроку, діляться емоціями.
То не передати, материнське почуття не передати. То, я не знаю, я чекаю, вже хочу побачити його. Ай, і папа то є, і друзі, от те же саме.
Це сестра?
Ні, ні, ні.
Ні, це моя невісточка. Це наша невісточка, да.
Це не вісточка, да. Ага, це теж друже другого з нашим сином.
Да, ми теж сина чекаємо. Да. В місті служать.
Вмісті поїхали, вмісті.
Чекаємо і надіємося.
В день прибуття солдатів з Дебальцева зустрічали в Ужгороді з усіма почестями: хліб, сіль, військовий оркестр, квіти, стяги, солодощі та шампанське, а також теплі слова, сльози радості.
Ні, яка, ну так всі шкода. Ну, <laughs> щоб всі хочемо, аби найскорше це закінчилося раз. А друге, щоб ми із середини, не тільки звітом, із середини краще було.
Попри дощ та затримку автобусів, ужгородців на території частини з кожною хвилиною більшало. 2 години очікування і тут переможні сигнали. Автобус з солдатами прибув, зустрічали хлопців обіймами та криками герої.
Дуже довго я його чекала. З нетерпінням вірила, що все буде добре. Він також вірив, що все буде добре. Я його дуже люблю. Слава Богу, він живий, здоровий.
Скучно, непривично, скучно. Ну нормально все. Обошлось. Трошки віддихнемо і далі.
Хлопець каже, важко було, особливо останні тижні, та тим не менше живий і знову обіймає кохану дівчину та маму. В загальному з Ужгорода захищали країну на сході близько 500 солдат. Сьогодні їх чекає відпустка. Про ротацію, яку вимагали батьки, говорити зарано, каже виконуючий обов'язки командира частини.
Це відпустка, все залежить від вищого керівного штабу. Будемо чекати виконання наказів, які задачі будуть ставити вище командування, то й будемо виконувати.
Тобто поки що це тільки відпустка?
Поки що це відпустка.
На жаль, повернулися зі сходу не всі. Сумний список Ужгорода поповнило близько 15 бійців. Вічна пам'ять героям.
Героїв зі 128-ї бригади зустрічали також у Перечині та Виноградові. Містяни очікували повернення своїх захисників із квітами, повітряними кульками, словами вдячності та українською символікою. Героїв, які повернулися із Дебальцевого, урочисто вітали на площі Народній в Перечині.
Вояків зустрічали не лише рідні та близькі, а й всі небайдужі перечинці, які впродовж останніх місяців пильно стежили за подіями в Донецькій області та молилися, щоб хлопці повернулися живими та здоровими. Трохи пізніше іншу групу вояків вже зустрічали у Виноградові на центральній площі міста. Додому після майже піврічного перебування на передовій поблизу Дебальцевого повернулися 50 військовослужбовців Виноградівського гарнізону. Прощання з героєм. В Міжгірському Негровці тисячі людей провели в останню путь свого односельця – 22-річного Василя Росоху, добровольця з батальйону «Свята Марія». Хлопець загинув, виконуючи бойове завдання на околицях Маріуполя.
Жителі гірського Негровця та сусідніх Колочави і Синевира в середу 25 лютого перебували в жалобі. Вони прощалися із юним патріотом, захисником південно-східних рубежів України від російсько-терористичних військ. Василь Росоха з позивним «Тихий» ніс свою службу у складі добровольчого батальйону «Свята Марія», куди записався добровольцем наприкінці минулого року. Пройшовши відбір та бойове злагодження, він з побратимами виконував завдання на околицях Маріуполя, де і загинув. Щонайменше 2000 односельців кількакілометровою колоною провели героя до церкви, де з ним прощалися рідні, близькі та незнайомці, яких вразила смерть юнака.
І Тобі славу воссилаєм со безначальним Твоїм Отцем, і з пресвятим і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині і присно, і во віки віков.
Попрощатися з Василем Росохою прибули і його побратими з батальйону «Свята Марія». Того дня, 22 лютого, виконуючи бойове завдання, транспорт з бійцями потрапив у ДТП. Авто перекинулось і злетіло з дороги. Двоє з трьох загинули. Принаймні така інформація найбільш поширена. У зв'язку із загибеллю патріота на Міжгірщині оголосили дні жалоби.
Не будь байдужим, допоможи військовим. Під таким девізом пройшла зустріч підприємців Виноградівщини із чиновниками. На спільному засіданні говорили про потреби і проблеми 128-ї бригади і про те, як допомогти нашим хлопцям. Більше розкаже Алла Легеза.
Один в полі не воїн. Щоб допомогти нашим військовим подолати ворога на сході країни, потрібно триматися і діяти пліч-опліч, стверджує голова Виноградівської райдержадміністрації Юдіта Петегі, яка ініціювала зібрання підприємців разом із чиновниками.
Фактично, моя ініціатива була, щоб владу разом бачити у цій роботі і тут в першу чергу підтримати волонтерів, тому що вони роблять дуже колосальну роботу, і ми маємо зусилля всі прикласти, об'єднати всі ці зусилля і допомагати максимально нашим закарпатським військам, які служать в АТО.
В ніч на 26 лютого військові 128-ї бригади повернулися додому. Після короткого відпочинку вони знову відправляться на передову, та всі необхідні для служби речі залишилися у Дебальцеві.
Як ви знаєте, після виходу з Дебальцева наші військові практично вийшли з нічим. Все, що там було, то все вони залишили, бо всі, не буду багато розказувати, кожен знає, як вони виходили. Тобто, хто в чому був, хто був у чоботах, хто в чоботах і пішов. Всі нами напередодні закуплені речі, навіть не знаємо дотепер долю тепловізора. Якщо чесно, навіть і не питали, чи вони його вивезли, бо зараз хлопцям не то в голові.
Тих героїв, що живими додому не повернулися, присутні вшанували хвилиною мовчання. Хоч в країні важка фінансово-економічна ситуація, остання надія на волонтерську допомогу, адже, як кажуть, без волонтерів сьогодні не було б і армії.
Я розумію, що тепер девальвація, тепер йде обезцінення всіх цінностей. Все-таки цінність одна у нас – це людське життя, це гідність і честь. Я думаю, що ви все-таки не залишитеся в стороні і допоможете нам. А ми вже постараємося не опозорити вас, відстояти.
Два дороговартісні пристрої нічного бачення для армії передав народний депутат України Іван Балога.
Ми звернулися до нардепа Івана Балоги, він виділив кошти, тут є два прибори нічного бачення, я хочу йому вручити.
Підприємці Виноградівщини також зголосилися допомогти нашим військовим і попросили повідомити присутнім контакти волонтерського осередку у Виноградові. На виході із зали засідань поставили скриньку, де всі небайдужі мали можливість зробити свій вклад.
180 ділянок, але більше 300 заяв від бійців АТО. На землю в Мукачі претендентів вистачає, тому міська влада разом із районною активно працює над тим, аби наші сміливці були забезпечені обіцяною землею. На черговій сесії міськради земельні питання стали ключовими. Біля аеродрому, запевняє міський голова, ділянки вже готові для індивідуального будівництва. Однак 100% забезпечити всіх бійців одразу не вдасться. Катерина Можаєва про земельні рішення мукачівських депутатів.
26 питань і 20 з них стосувалися землі. Надання, розподіл, передача, але головне – виділення її учасникам АТО. Міський голова запевнив, отримують ділянки, а їх уже 180, лише ті, хто справді заслужив.
Ми приймаємо рішення для того, щоб надавати земельну ділянку для індивідуального житлового будівництва. І біля аеродрому такий участок землі видано. Сьогодні на сесії прийнято рішення, і практично після цього можна буде вже назви вулиць давати і визначати, хто буде отримувати. Ми прийняли однозначне рішення, і така рекомендація буде надана командиру бригади, щоб військові на чолі з командиром бригади визначили, хто в першу чергу буде отримувати, хто реально воював, хто Був у тому пеклі, і тому вони більше знають, що в якій черговості надавати ці земельні ділянки. Зрозуміло, що 100% зразу всі не отримають.
Допомагають учасникам АТО й медики, які готові й надалі безкоштовно обслуговувати наших бійців. От тільки зараз між військовим шпиталем і Мукачівською ЦРЛ виникли юридичні проблеми, адже структури знаходяться в різному підпорядкуванні.
Маємо роз'яснення заступника міністра Василя Васильовича Лазоришинця про те, що військовий госпіталь є підпорядкований Міністерству оборони, а лікарня підпорядкована Міністерству охорони здоров'я. Якщо з дитячою лікарнею це просто, тому що одинакове підпорядкування, одинакове відомство, то із військовим шпиталем є питання, які можуть нам потім вказувати державні фіскальні служби і так далі, тому подібне, ви розумієте. Медики будуть робити цю роботу безкоштовно, але щоб узаконити наші відносини, просимо укладати такий договір не тільки на надання препаратів донорської крові, але й на обстеження на комп'ютерному томографі, на обстеження, яке ми маємо право давати безкоштовно на ядерно-магнітному резонансі.
Міський голова і депутати підтримали пропозицію Мирослава Гавришка. Проголосували і за встановлення пільг щодо сплати земельного податку на цей рік.
Проблема в тому, що прийнявши сьогодні рішення, воно може вступити тільки з 1 березня. А січень-лютий виявляється, що треба буде сплатити податок на землю. Але що стосується наших закладів комунальних, то практично ми, сплативши цей податок, його 100% отримаємо у бюджет. Тобто просто кошти будуть через банк проведені, і ми не втрачаємо ні однієї гривні, тому що податок на землю – це місцевий податок. Ну, а ті установи, які фінансуються з державного бюджету, скажімо так, зроблять нам подарок і заплатять податок в січні-лютому, бо іншого варіанту нема.
Крім земельних та медичних питань, вирішили й долю міжнародного аеропорту Мукачева. Його не ліквідовуватимуть до 1 липня. Підтримали і деякі зміни в бюджеті.
За рахунок залишку коштів загального фонду 95 тисяч спрямовується на виплату матеріальної допомоги учасникам АТО. Враховуючи цільове використання освітянської субвенції, 2 мільйони 661 тисяча 300 гривень спрямовується на харчування дітей в загальноосвітніх школах перших-четвертих класів.
Через складну ситуацію в державі у Мукачеві посилили заходи безпеки. У місті взялися за захист і очищення русел Латориці. Міський голова запевнив, що за санітарію повинні дбати не лише комунальники, а й самі мукачівці.
Єдиний центр в березні обере нове керівництво Закарпатської парторганізації. Про це інформує прес-служба Закарпатської обласної організації Єдиного центру. Конференція Закарпатської обласної організації ЄЦ запланована на 7 березня. Основні питання, які будуть розглядати, стосуватимуться партійної роботи обласної, міських та районних організацій, зокрема аналізу та підведення підсумків за звітний період, а також окреслення цілей та завдань на майбутнє. Одне із ключових питань буде стосуватися проведення активної підготовки до наступних виборів органів місцевого самоврядування. Також, окрім цього, конференцію обласної організації Єдиного центру буде оновлено керівний склад обласної організації. Зокрема, оберуть голову, раду та контрольно-ревізійну комісію. Нові реформи, страхова медицина, робота лікарів сімейного типу. Про це говорили на колегії управління охорони здоров'я в Ужгороді. Про роботу медичної галузі у 2014 році звітував начальник управління охорони здоров'я Закарпатської ОДА Василь Скрип. Які ще питання піднімали на засіданні, знає Мар'яна Мартин.
Про роботу медичної галузі у 2014 році звітував Василь Скрип. Зокрема, говорив про фінансові питання.
Видатки на галузь охорони здоров'я у 2014 році зросли порівняно з минулим роком на 70,2 мільйона гривень або 1 мільярд 135 мільйонів гривень. За 2014 рік залучено позабюджетних коштів в сумі 44,4 мільйона гривень. За 2013 рік ця цифра складала 31,9 мільйона гривень.
Не минувся 2014 без кредиторської заборгованості, зокрема в лікарнях Ужгорода, Мукачева, Виноградова, Воловця. В загальному мова про 7,5 мільйонів гривень. Йшла мова і про роботу лікарів-сімейників.
Подальшого розвитку в області набуває реорганізація первинної медико-санітарної допомоги на засадах сімейної медицини. Станом на 1.1.2015 року сімейними лікарями обслуговується 782 тисячі 641 особа сільського населення та 424 тисячі 98 осіб міського населення.
Щодо планів на поточний рік, зокрема, якщо говорити про видатки на одного жителя, то сума дещо зросла – з 940 до 990 гривень. Заслухали на колегії інших представників галузі, зокрема і про ситуації з онкохворобами.
Молочна залоза, там, де ми працюємо і всі про неї знають, цей показник складає 5%. А взяти стравохід, цей показник складає 71%. Взяти легені – 62%. Взяти шлунок – 51,6%. Тобто рівень діагностики абсолютно незадовільний. Навіть, я би сказав, трагічний.
Андрій Русин каже, аби рак не перетворився на критичну стадію, медикам первинної медицини варто проводити з пацієнтами додаткові обстеження. Ну і, власне, треба говорити про ті чинники, що критично впливають на здоров'я жителів.
Всі хвороби ми випиваємо з водою. От показники якості питної води за минулий і позаминулий роки. І маю сказати, що достатньо високий рівень забруднення за мікробіологічними показниками було в минулому і позаминулому році. Це вода водопровідна і децентралізована.
Присутній на колегії голова обласної адміністрації додав, медики повинні активніше працювати заради розвитку галузі.
Якщо б ми з вами сіли в районах з головами адміністрації, сільськими головами, з головами районних рад і за рахунок цього збільшили фінансування районної лікарні, міської лікарні, і пішли до людей, відверто поспілкувалися з громадою, то так жити далі не може. Ми мусимо про це говорити. Якщо ми про ці речі не будемо говорити і робити, повірте мені, ми будемо ще багато років озиратися.
Під час колегії присутні висловлювали пропозиції щодо покращення послуг. Говорили про реформи, зокрема і страхову медицину. Серед першочергових планів – реорганізація дільничних міських лікарень, госпісів та лікарень відновного лікування.
Головне управління Державної міграційної служби України в Закарпатській області збільшує кількість робочих місць, де здійснюється оформлення біометричних паспортів. На сьогодні 10 територіальних підрозділів Головного управління Державної міграційної служби вже отримали так звані робочі станції для зняття біометричних даних людини. Обладнання змонтовано, працівники міграційної служби пройшли навчання. Цього тижня територіальні підрозділи працюють у тестовому порядку і вже в найближчий час прийом громадян здійснюватиметься у штатному режимі. Для того, щоб оформити закордонний паспорт нового зразка, необхідно звернутися до підрозділу міграційної служби. Для подачі документів на закордонний паспорт потрібно взяти паспорт громадянина України. Та у випадку, якщо паспорт для виїзду за кордон раніше не оформлювався, довідку про присвоєння коду платника податків. Також за чинним законодавством громадяни України мають можливість відмовитися від біометричного паспорта та отримати паспорт нового зразка, але без біометричного чіпа. Цукор та крупи на вагу золота. Українці масово кинулись скуповувати продукти першої необхідності. На полицях магазинів менше борошна, олії, цукру. Люди кажуть, роблять все через їх подорожчання у зв'язку з нестабільністю української гривні. Андрій Білканич поспілкувався із закарпатцями.
Здається, в Україні немов знову настали 90-ті. Магазини та супермаркети переповнені людьми. За останні декілька днів закарпатці спустошують полиці з продуктами першої необхідності.
Курс долара призвів до ажіотажу в магазинах. Порожніють полиці з крупами, борошном та цукром. Закарпатці намагаються закупити все необхідне, щоб не залишитись зі знеціненою гривнею.
Та запастись продуктами харчування на майбутнє може далеко не кожен. Багато хто просто не може цього зробити через маленьку зарплатню та пенсію. Кажуть, полиці в магазинах пустіють, чи зможуть купити завтра крупи, олію чи цукор, не знають.
Ми масово не скуповуємо, тому що, в принципі, заробітну плату практично не піднімають зараз нікому. За що купувати, не знаю, за що навіть там масово скуповувати ті мішками там цукор і ще щось, практично нереально.
Пусті полиці. Ні олії, ні цукру, ні круп, нічого. Я не можу закупувати наперед, бо я живу з пенсії. То я живу, як говориться, з колес. Розумієте, я не можу наперед купувати, бо я якщо накуплю, продукти будуть, а на другий день прийду в магазин, а вже хліба не куплю.
Тому що нема за що закуплятися. Прилавки пусті і купити практично нічого не можна. Ну, я сподіваюся, це недовго, все стане на місто.
Треба нам сьогодні закупити мало, та пенсія мала, та треба помалу щось покупляти.
Тож, хто може, той купує сьогодні, аби вже завтра не купувати набагато дорожче. Однак більшість лише сподівається, що ситуація зміниться на краще. Водночас експерти звинувачують торгові мережі у спекуляціях, а антимонопольний комітет у бездіяльності. Кажуть, ціни на українські товари не мають зростати так швидко.
Останніми днями в обласному центрі масово скуповують продукти харчування. Найбільший ажіотаж в роздрібній торговій мережі, в супермаркетах та продовольчих магазинах, де сьогодні діють ще помірні роздрібні ціни. Менеджери торговельних мереж кажуть, населення розкупило більшість вітчизняних продуктів, таких як борошно, цукор, крупи, макаронні вироби. Ситуація, що склалась в торгівлі, сприяє проявам спекуляцій з боку недобросовісних учасників торговельного процесу. До прикладу, на ринках ціни на ідентичні продовольчі товари на порядок вищі. Деякі підприємці скуповують продовольчі товари в торговій мережі, далі реалізують їх на ринках за завищеними цінами, наживаючись на пересічних громадянах. У Департаменті економічного розвитку та торгівлі Закарпатської ОДА просять не панікувати. Дефіциту харчів в Україні немає і не буде, тим паче у Закарпатській області, яка межує з країнами Євросоюзу та сільське населення якої становить 60%. Мусульманські хакери зламали сайт газети «Новини Закарпаття». Сайт – друкований орган Закарпатської обласної ради та обласної державної адміністрації. Як стверджується в тексті, що відкривається при спробі зайти на сайт, це є відповіддю на висміювання пророка Мухаммеда редакцію французького видання «Шарлі Гебдо». Як раніше повідомляло Закарпаття онлайн 23 листопада 2014 року, офіційний веб-сайт Управління Державної автомобільної інспекції УМВС України в Закарпатській області зламали хакери, що мають відношення до повстанців, що воюють з режимом президента Сирії Башара Хафез Аль-Асада.
В Ужгороді затримали парочку, яка заробляла крадіжками на наркотики. На совісті 34-річного ужгородця та його 31-річної співмешканки близько двох десятків крадіжок із чужих підвалів, підсобок і коридорів. Вони навіть їздили на діло на крадених велосипедах. Правоохоронці швидко встановили особи велосипедистів. Як з'ясувалося, парочка встигла скоїти близько двох десятків крадіжок із коридорів загального користування багатоповерхівок, підсобних та підвальних приміщень ужгородців. Там вони цупили все цінне – велосипеди, водяні насоси, рибальські снасті, 20 пар взуття, інструменти, автомобільні шини. Викрили навіть надувний рибальський човен та реквізит для фаєр-шоу. Виручені від збуту краденого кошти зловмисники витрачали на наркотики, адже обидвоє наркозалежні. Під час санкціонованого обшуку в помешканні зловмисників було виявлено та вилучено значну кількість крадених речей. За даним фактом відкрито кримінальне провадження. Одна ділянка, два акти приватизації. Жителі Чинадієва обурені перерозподілом земельних ділянок. Люди кажуть, про новий перерозподіл їх навіть не попередили. Селищний голова стверджує, все законно. Розбиралась в ситуації Ірина Ковальчук.
Два акти приватизації на одну земельну ділянку. Така ситуація виникла у Чинадієві із розподілом паїв серед селян. Це спровокувало скандал між громадою селища та представниками влади.
Я маю акт приватизації, який голова сільської ради вважає недійсним, тому що він каже, що він не зареєстрований. Є номер реєстрації в кадастровій книзі, в записі, є дата видачі. І він говорить, що то не дійсно, бо треба було ще десь зареєструватися. Ну, значить, то його провина, що він не дозареєстрував. Почала просити, дайте мені, звертайтеся в суд, дайте мені, будь ласка, витяг про виділення моєї землі іншій людині. Дали мені відписку, що вони не можуть дати мені персональні дані, про захист персональних даних. Мені не потрібні персональні дані, мені не потрібна людина, якій виділили землю. Мені потрібно витяг з протоколу, де вилучили мою власну земельну ділянку, на яку я маю акт приватизації.
Представники селищної ради визнають, є випадки накладок, і у такому разі виділяють одному із власників альтернативну ділянку. Але якщо людина бажає оформити саме цю ділянку, необхідно це питання вирішувати у суді.
Один був акт державний, який, будемо говорити, виданий ще десь в 98-му році. Це так називаємо коричнево-жовті акти, які не занесені в систему координат. І, відповідно, їх комп'ютери спеціалістів не бачать. Людина, яка дістала таке рішення, виготовила собі проекти, і, відповідно, Був затверджений на сесії, і людина оформила вже земельну ділянку, не знаючи, що хтось її користував.
Чинадіївці, які не мали можливості приватизувати земельний наділ, але мали рішення про право приватизації, обурені. Навіть не знали про перерозподіл ділянок і продовжували їх обробляти та удобрювати, поки не з'явилися нові власники. Селяни стверджують, що їх паї віддали під забудову житлових будинків, не дивлячись на те, що поруч труба газопроводу.
У земельному відділі мені сказали, що не мають права на постройку давати наші землі, тому що тільки труба йде газова і тільки йде високовольтна лінія. Не мають права давати наші землі. А у нас тут виходить бардак.
Голова селищної ради Чинадієва каже, розподіл паїв відбувся згідно чинного законодавства та по всім необхідним процедурам. Так, у 2013 році проведені громадські слухання по обговоренню проєктів генерального плану, про які було попередньо оголошено у засобах масової інформації.
Є 6 організацій Мукачі, які мають дозволи ліцензії, які займаються розробкою проєктів земельних ділянок. Згідно чинного законодавства, людина має прийти в селищну раду, написати заяву і надати план-схему розташування земельної ділянки. Відповідно, люди приходять до нас, ми їх направляємо в ті організації, які мають дозволи ліцензії, щоб принесли план-схему розташування земельної ділянки. І, звичайно, хто до нас прийшов з таким план-схемом, нема заяви, реєструється, подаються на розгляд сесії, сесія приймає рішення, якщо рішення позитивне, я підписую рішення і людям надається дозвіл для розробки проєкту земельних ділянок.
Чинадієвець, учасник бойових дій у зоні АТО, якому по закону передбачено виділення ділянки, скаржиться, йому відмовили у цьому праві. Але селищний голова каже, письмової заяви від нього не поступило, а усно не має юридичної сили. Тому це та інші земельні конфліктні питання обов'язково вирішать на умовах, передбачених чинним законодавством.
Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в програмі «Час» дивіться про таке. Проблеми підприємства, Хустська районна друкарня, підтримка зі Словаччини, доля переселенців, без води та каналізації, невирішені проблеми. Такою була інформаційна картина дня. В студії працювала Світлана Комлєва. Приємного вечора та на все добре.